Це перука із натурального волосся, вона виглядає максимально реалістично. Не можна відрізнити оцю шовкову вставку від шкіри голови. Тобто ви можете змінювати проділи в будь-яких напрямках. Сіточка, що навколо обличчя йде, вона обрізається максимально близько. І можна приклеювати, можна не приклеювати. Перука виглядає так, наче це моє рідне волосся. Якби я приміняла фільтри до цього відео, то ви б не відрізнили від мого рідного волосся, так як всі роблять фото та відео з фільтрами. В цій перуці ви можете волосся вирівнювати і накручувати. Так, зараз покажу, як вона виглядає ззаду. І в ній ви можете робити високого хвостика. Тобто тут треба так добре поправити. Не знаю, не видно мені. І отак гарно вкласти. Тобто ви приклеїте також цю частинку. Щоб якщо робити хвостики, то обов'язково треба приклеювати ззаду на потилиці.